І вітаю всіх на каналі. Це екстра-екстра випуск, тому що мені прийшов подаруночок від Ганни Казарінової. І сьогодні 1 вересня, тому хочу всіх поздоровити з першим навчальним днем, з Днем знань. Кого це стосується, це взагалі у когось нове життя розпочинається, хтось вступив в певні вже вузи, ліцеї, коледжі, і це зовсім нове життя для них. А хтось пішов у перший раз в перший клас, хтось пішов перший раз в садочок. Зараз я йшла по дорозі, і мама виводила синочка, який перший раз іде в садок, малесенького, в вишиванці, такий світленький, сама з цими кульками для всієї групи, блакитно-жовтими, ну дуже-дуже-дуже красиво, дуже так святково. Ось, ну, це такий день, знаєте, завжди він такий особливий все ж таки. Ось, і, мабуть, для багатьох все одно. Всі пам'ятають, як ми після канікул літніх <laughs> приходимо до школи, все як заново, знайомимося знову зі всіма своїми однокласниками, одногрупниками, спілкування, знов нове і нові враження. Це таке дуже-дуже класна справа, класне свято. Ось потім почнуться будні навчальні, а ось сьогодні потрібно святкувати, радіти, <laughs> ось, і ні про що ще не думати. І так, повернемося до теми екстра-екстра відео. Це подарунок від Ганни Казарінової, яка вирішила мене порадувати на мій день народження. Ось, зараз подивимося, що вона мені надіслала. Я довго не забирала посилку, тому що не було в мене можливості. А тут ще підгадала, ще доїхала моя одна маленька китайська посилочка. Ось, і забрала і подарунок свій. Зараз відкриємо з вами і подивимось, що ж вона надіслала. Дуже-дуже цікаво. <laughs> Так. Так, скотчем заклеєно, тому потрібно обережненько. Так, секунду. Так, о, все, половинку вже скрила. Зараз ще подивимось. Ой. Такий щільний скотч, тому не так легко відкрити. Зараз зупинюся і потім до вас повернуся. І так, я відкрила, але хочу разом з вами подивитися, що ж там ще не дивилась.
О, це цукерки, я бачу. Харківські, мабуть. Зараз подивимось. Так, будемо по одній. Я бачу, що там багатенько всього тут. Так, перше, що я бачу, це цукерки шоколадні, золоте яєчко. Подивіться, яке класне пакуваннячко. Ось так. Цукерки шоколадні. І я думаю, що вони зроблені в Харкові. Так, місто Харків, кондитерська фабрика «Харків'янка». Ось, подивіться, яка краса. Ви уявляєте, люди працюють у війну і ще й випускають цукерки. Харків живе, дуже-дуже круто. Так, випущена 4 серпня 25-го року. Така класна, така краса, супер. Так, далі, що ще? Ой, щось цікаве. Anti-age щось. Ага, це, мабуть, якась маска. Маска 5 хвилин тримати. Так, зараз почитаємо, щось тут написано. Result. Угу. Так. Natural, інгредієнти натуральні. Anti-Age плюс Face Mask. 5 хвилин допомагає шкірі знову еластичність повернути, мінімізує якісь радикали, вільні радикали. Так, дуже-дуже red wine екстракт, екстракт червоного вина, органічний гібіскус. Ось дуже така прикольна маска. Буду пробувати. Так, що ще там цікавеньке? Ой, щось важке. Щось важке. Так. Ух ти! У мене такого немає, я дуже хотіла. Подивіться, яка краса. О, клас! О, це два в одному, я так розумію. А коли закінчиться це буде чашка, а так це свічка. Так. А, свічку можна, мабуть, якось виняти, чи ні? Ні. Це просто така свічка у формі такої кружечки для кави. Чи, можливо, потім можна цю кружечку буде використовувати. Це, ага, Scented Candle. Ой, пахне неймовірно, ванільна свічка. Ой, дивіться, ну це просто краса, таке пакування. Ну, мені здається, можна потім буде якось використовувати цей стаканчик. Тут і кришечка є. Але не знаю, ну це свічка. Це свічка, ось. Так, давайте приберемо. Я вже тут своє волосся. О, подивіться, яка краса. Класно пахне. Пахне випічкою. Так, chocolate cookie. А, шоколадне печиво.
Класний аромат, ось така свічка. Просто дуже дякую, Ганна, дуже приємно. Такі класні подарунки, просто супер. Так, і це ще не все. Не все. Ще щось цікавеньке. О, це вже взагалі, знаєте, це зараз всім нам необхідно. Дещо для релаксу. Це ось такі розмальовки для заспокоєння, для того, щоб прийти у себе, як то кажуть. Зараз ми відкриємо з вами з файлику, достанемо. Так, ось такі японські розмальовки. Японія написано. Так, як вони тут виглядають. Ось, подивіться, такі картинки. Це для релаксу, для заспокоєння. Дуже-дуже кажуть, що допомагають такі розмальовки. Будемо розмальовувати. Ось така краса. Просто супер. У мене такого ще немає, але я хотіла собі щось таке придбати, щоб, знаєте, я дуже люблю розмальовувати взагалі з дитинства. Так, тому дуже-дуже вдячна за такий класний, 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 класнючий подарунок. Подивіться, які картинки класні. О, можна буде творчість свою. О, трошки, бачите, тут розфарбовано і можна доповнювати. Дуже-дуже класно. Так, ось така книжечка з розмальовками. Дуже дякую, Ганна, дуже мені приємно, такі неймовірно круті подарунки. Буду <laughs> як каву пити. Не знаю, чи можна цікаво для продуктів потім використовувати, коли свічка закінчиться. Зараз нас лякають новими блекаутами, тому свічка дуже може стати в нагоді. Ось. Тому будемо дивитися. Так, все. Дуже дякую, Ганночка, дуже-дуже-дуже приємно. Супер подарунки просто ти підібрала для мене. Мені дуже-дуже приємно. Ну, тільки подивіться, зараз зроблю стоп-кадрик чи фоточку зроблю на заставку з такими класними подарунками. О, класно виглядає, дивіться, вже все. <laughs> Так, зараз зроблю фотокарточку. Так. Що ще хотіла з вами поділитися, що сьогодні дуже багато діток було, дуже багато першокласників. Ось. Побачила я тут на вулиці всі з букетами, всі щасливі, всі задоволені, життя триває. Не дивлячись на війну, все ж таки ми якось намагаємося жити, намагаємося робити все для своєї країни. Звичайно ж, ми тут, тому ми активні учасники нашої <laughs> держави, так скажімо.
платимо тут податки, живемо на своїй землі, тому це потрібно дуже-дуже-дуже цінувати. Мені здається, що це потрібно завжди якось виокремлювати, тому що на початку війни всіх навпаки проганяли звідси, так скажімо, виїжджайте, спасайте там дітей, спасайте себе, все, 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 нічого не буде. Ось у Польщі там поляки казали, що все, забувайте про свою Україну, ви все сюди повернетесь, вже нічого тут не буде, тільки одні руїни. Але поки ми живемо, пройшло вже більше 3 років. Ось. І будемо мати надію, що якимсь дивом, <laughs> не знаю, дивом це все може все ж таки закінчитися. Кажуть, у всіх передбаченнях, якихось там, що все закінчиться в один день. Так раз і закінчиться, і все. Ну, звичайно, з минулого життя у нас вже не буде, потрібно буде вибудовувати щось нове. Але, ви знаєте, ми українці, ми зможемо це все зробити. Ось, звичайно ж, багато хто зараз молодих виїжджати буде по новому закону. Але, знаєте, краще, ніж вдома, ніде немає. Це точно. Ось, не всі можуть жити за кордоном, не всі можуть там адаптуватися, не всі можуть там себе проявити так, як вони можуть проявити у себе на землі, на рідній. Ось, тому живемо, маємо надію, що все буде добре, і все, і ви завжди пам'ятайте, що ось ця країна, ця держава — це саме ми з вами. Тобто, як кажуть, не буде там майбутнього, немає, там майбутнє будуємо ми самі, тому це тільки від нас залежить. А якщо ми з вами все для цього зробимо, то країна буде існувати, країна буде процвітати. Ось, потрібно тільки робити кроки. Для цього, ну, як мінімум, платити <laughs> податки і щоб все це функціонувало. Ось. Дуже дякую за увагу. Так, працюємо, мріємо, маємо надії і реалізуємо свої прагнення, свої якісь певні цілі поставлені, і все буде у нас добре. Давайте будемо жити з мріями, зі своїми думками, але рухатися вперед. Ось, робити все, щоб ставало краще. Конкретно ви ставали краще день від дня, щоб вас оточували люди, які прагнули до чогось кращого, які там, знаєте, не сиділи і не казали, що все погано, нічого при цьому не зробивши для того, щоб стало краще. Ось. Тому вперед, тільки вперед. <laughs> Ось така в мене сьогодні якась думка. Це 1 вересня, як новий початок чогось нового. Ось. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей. Bye-bye. Це був екстра-екстра випуск. <laughs>